А ще сьогодні приїхали мої родичі з Глухова, племінники, і привезли подарунки. У нас є такі, моя сестра двоюрідна, її чоловік робить натуральний коньячок. Така бутилочка. Ви знаєте, багато хто. Ой, скільки мені написали, що я алкоголічка, да?
Да.
А так, алкашка. Ось, от, дивіться. І натуральне вино Олександра навіть любить. Просто пахне виноградом. Він просто пахне. Тут просто його треба нюхати, можна і не пити. Просто нюхати. Правда? І ще з Глухова приїхали. Ну, зараз ми подивимося, щось тут приїхали. Дівчата. Ну, вони ж вже прийдуть гості, сказали, що має бути мамалига є. Кулешка. Вони обожнюють, коли з Глухова приїжджають родичі, обожнюють кулеш. Дивіться, білі грибочки, а ще й з лисичками. Так що зустрінемося і вам обов'язково це покажемо. Наварю їм мамалички. Головне, ви бачите, за чим до мене люди приїжджають? За мамалигою, за баношем, тому що знають, що пані Марина обов'язково це приготує. Я вас люблю.